Невже хтось плекав ілюзії, що заборона московського патріархату в Україні пройде спокійно? Сьогодні представники цієї релігійної організації штурмували собор у Черкасах. На початку тижня на Львівщині перешкоджали похорону воїна. Закон, який ухвалила Верховна Рада про заборону УПЦ МП в Україні, набув чинності ще 23 вересня. І згідно з ним Російська православна церква в Україні заборонена. Водночас українські релігійні організації, які підозрюють у співпраці з РПЦ, мають 9 місяців, а точніше вже 8, аби розірвати зв'язки з Москвою. Але по-тихому вони здаватися не хочуть. Деталі дивіться у блозі. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. За даними прес-служби СБУ, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації відкрито кримінальні провадження щодо понад 100 священнослужителів УПЦ МП. Майже 50 із них уже повідомлено про підозру, а 26 отримали судові вироки. Навесні 2024-го митрополит Черкаський Феодосій Снігарьов отримав підозру за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації, підривній діяльності проти України, порушенні рівноправності громадян залежно від їхніх релігійних переконань. Він вже кілька разів перебував під домашнім арештом, а сьогодні він очолював штурм Свято-Михайлівського собору в Черкасах. Сьогодні на світанку цей храм перейшов до Православної церкви України. Там навіть встигли провести перший молебень українською. Повісили синьо-жовті стяги, а єпископ ПЦУ Іон прийняв рішення про те, що храм буде гарнізонним. А також тут організують осередок національного патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів.
Собор будували громадяни Черкас, черкащани його будували, а зайняли його московити тепер. Розумієте? Нам потрібно відбивати.
Яка мета ваша от зараз? Ну, яка кінцева мета? Що хочете?
Кінцева мета, щоб тут не було москалів, щоб тут звучала молитва українською мовою. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів. Тут повинні воїни приходити молитися не так, як вони приходять і кажуть, я приходжу в формі, а мене сюди не пускають.
Але це, очевидно, не сподобалось представникам Московського патріархату, які вирішили взяти собор штурмом. У храмі розпочалася бійка, люди кидали меблі, різні предмети та застосовували перцеві балончики. Українські військові та парафіяни ПЦУ пробували виштовхати агресивних фанатів Московського патріархату, але Феодосій своїми прихильниками захопили храм та зачинилися у ньому. На місці працювала поліція, зараз вони кваліфікують цей злочин як хуліганство.
Звільнили храм вже ближче до обіду. Але це не поодинока спроба опору московського патріархату. На Львівщині на початку тижня в селі Віднів розгорівся скандал під час похорону. Тіло загиблого 31-річного захисника Михайла Шарпила привезли до рідного села. Однак під час чину його похорону відбувся конфлікт між представниками московського патріархату та людьми, які прийшли провести в останню путь героя. Місцева церква, у якій відбувалася молитва за воїна, була запечатана з 2022 року, але її відкрили на прохання священника ПЦУ саме для чину похорону бійця. До того, як церкву запечатали, тут діяв московський патріархат. За словами священника ПЦУ, прибічники московського патріархату, близько 16 людей, серед них яких і діти, перекривали доступ до вівтаря. Вони зайшли в церкву до того, як привезли тіло воїна, а їхній священник Григорій Фарат закрився у вівтарі. Прихильники УПЦ МП зневажливо ставилися до присутності тіла загиблого воїна після похорону. Вони відмовилися виходити з храму, аби його зачинили. Аби храм таки закрили, довелося втручатися поліції. Тому, якщо хтось таки плекав надії, що все це відбуватиметься тихо і без провокацій, маєте перших ластівок. Мета московського патріархату зараз себе показати мучеників за віру, тому таких випадків та штурмів, конфліктів на похоронах ми, підозрюємо, будемо бачити чимало. Хоча є і позитивні новини. До прикладу, сьогодні ще одна громада Московського патріархату з Шептицького, що на Львівщині, перейшла до Української православної церкви. Загалом за час повномасштабного вторгнення 25 релігійних громад нашої області, Львівської, вийшли зі структури Московського патріархату та долучилися до ПЦУ. Також ще 20 громад припинили свою діяльність за власну ініціативу. 9 релігійних громад Львівщини все ще перебувають у єдності з Росією. Якщо ж за час, встановлений законом України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, ці громади так і не розірвуть свої зв'язки з РПЦ, то їхню діяльність припинять через суд. Ну що ж, результати ми вже побачимо у липні 2025 року. А доти спостерігатимемо, як біснуються прихильники московитів у сутанах.